Тернистий шлях до материнства. Марія та Олександр були щасливим подружжям, чиє кохання сяяло яскраво, але було затьмарене однією глибокою печаллю. Роками вони намагалися завести дитину, проте марно. Кожен пройдений місяць без бажаних новин посилював біль, а з ним і тиск з боку Олександрової матері Марини Іванівни. Свекруха, жінка похилого віку, що жила за традиційними уявленнями, вважала, що без дітей їхня родина неповноцінна. Її слова, наче тонкі голки, впиналися у серце Марії. Марина Іванівна не соромилася маніпулювати невісткою, нашіптуючи, що Олександру потрібен спадкоємець, що йому краще знайти іншу жінку, яка зможе подарувати йому дітей. Ці слова, сказані з удаваною турботою, руйнували Марію зсередини, підриваючи її впевненість у собі та у їхньому шлюбі. Марія намагалася боротися, пояснювати, але все було марно. Образи накопичувалися, а постійний тиск виснажував її. Вона почала вірити, що, можливо, Марина Іванівна права, і Олександру дійсно буде краще без неї. Після довгих безсонних ночей, наповнених сльозами та сумнівами, Марія майже вирішила відпустити чоловіка, давши йому шанс на справжнє сімейне щастя, про яке так мріяла його мати. Проте їхнє кохання виявилося сильнішим за будь-які перепони та маніпуляції. Олександр, хоч і відчував тиск матері, завжди підтримував Марію. Він бачив її біль, її сльози, і його віра в них ніколи не згасала. Коли Марія, майже зламана, спробувала заговорити про розлучення, Олександр міцно обійняв її. «Ти моя сім'я, Маріє, і ми пройдемо через це разом. Я люблю тебе, а це головне». Його слова стали для неї рятівним колом. Вони продовжували боротися, шукати нові шляхи, вірити, і врешті-решт диво сталося. Через кілька місяців після тієї емоційної боротьби Марія завагітніла. Радість була безмежною. Їхня спільна мрія здійснилася, і це було справжнім тріумфом їхнього кохання. Марина Іванівна, дізнавшись новину, була не менш радісною. Вона миттєво забула всі свої попередні слова, радісно готуючись до ролі бабусі. Проте Марія, хоча й була щасливою, не забула образи свекрухи. Слова, що ранили її до глибини душі, залишилися в пам'яті. Вона розуміла, що прощення – це довгий шлях, і для повного зцілення потрібно багато часу. Ця історія стала для Марії та Олександра не просто розповіддю про довгоочікуване диво, а й про силу їхнього кохання, здатного подолати випробування, тиск та біль образ. Вони зрозуміли, що справжня цінність родини не в кількості дітей, а в непохитній підтримці, взаємній любові і здатності пройти крізь усі труднощі, тримаючись за руки.
Пророцтво напередодні. Олена світилася від щастя. Завтра її весілля з коханим Дмитром, і вона не могла дочекатися, коли скаже йому так перед усіма рідними та друзями. Прогулюючись мальовничими вуличками, вона занурилася у свої мрії про майбутнє, аж раптом на її шляху виникла стара циганка з пронизливим поглядом і зморшкуватим обличчям. «Красуне, дай погадаю тобі на долю», – промовив голос, що скрипів, наче стара гілка. Олена, хоч і не вірила в подібні речі, зупинилася з цікавості. Циганка взяла її руку і довго вдивлялася в лінії на долоні. «Бачу велике кохання, але щастя твоє буде коротким, наче літній дощ. Чекають на тебе важкі випробування, але знайди в собі сили пройти їх і знайдеш новий шлях». Олена лише посміхнулася, відмахнувшись від її слів. «Дякую, але моє щастя триватиме вічно», – сказала вона, залишивши циганці кілька монет. Вона не надавала значення цьому випадковому пророцтву, повністю поглинена передвесільною метушнею. Наступного дня, під час весільної фотосесії на мальовничому березі річки, сталося непередбачуване. Олена та Дмитро позували на старому дерев'яному пірсі, коли раптом одна з дошок підломилася. Олена впала, сильно вдарившись спиною. Нещасний випадок обернувся для неї втратою здоров'я. Лікарі діагностували серйозну травму хребта. Дмитро, шокований трагедією та усвідомлюючи, що не зможе забезпечити коханій належний догляд, згодом покинув її, не витримавши тягаря відповідальності. Слова циганки про коротке щастя болюче відгукнулися у її пам'яті. Здавалося, світ Олени зруйнувався. Вона втратила не лише здоров'я, а й коханого. Її дні наповнилися болем і відчаєм. Проте одного разу доля знову звела її з доброю жінкою, яка потребувала допомоги у вихованні її малолітнього сина. Чоловік цієї жінки загинув, і вона ледве справлялася сама. Олена, відчуваючи співчуття та бажання знову відчути себе потрібною, погодилася допомогти. Вони переїхали жити до невеликого будиночка біля моря. Свіже повітря, шум хвиль та безмежний морський горизонт поступово зцілювали її душевні рани. Вона всією душею полюбила маленького хлопчика, який став для неї справжньою розрадою. Виховуючи чужу дитину, Олена знайшла новий сенс у житті. Її серце знову наповнилося теплом та любов'ю, хоча й іншою, материнською. Олена більше не згадувала про пророцтво циганки з гіркотою. Вона зрозуміла, що випробування справді змінили її життя, але не обов'язково на гірше. Вона втратила одне кохання, але знайшла інше, безумовне та щире. Вона втратила здоров'я, але набула сили духу та нового розуміння цінності життя. Доля, хоч і була жорстокою на початку, привела її до берега моря, де вона знайшла свій спокій і нове призначення.
Її історія стала свідченням того, що навіть після найважчих втрат життя може подарувати новий шанс на щастя, якщо матимеш сили його прийняти. Борщ зі смаком гіркоти. Поліна провела цілий день на кухні, готуючи улюблений борщ Богдана. Кожна скибочка буряка, кожна ложка сметани були наповнені її любов'ю і сподіваннями на теплий затишний вечір. Вона чекала на чоловіка, бажаючи розділити з ним не лише вечерю, а й тиху радість їхнього спільного життя. Богдан з'явився на порозі, як завжди, втомлений після роботи, але з посмішкою. «Ммм, який аромат! Ти знову чаклувала, кохана?» Його голос звучав звично, але щось у ньому здавалося Поліні чужим. Вони сіли за стіл. Вечеря розпочалася з невинних розмов про минулий день, про дрібниці, що наповнюють будні. Проте невдовзі розмова почала набувати іншого відтінку. Поліна уважно спостерігала за Богданом. Останніми тижнями вона відчувала, як між ними зростає невидима стіна. Його пізні повернення, дивні дзвінки, відсутній погляд – все це породжувало липке відчуття підозри. Вона не могла позбутися думки про зраду. «Ти знаєш, Богдане», – почала Поліна, спокійно розмішуючи борщ у тарілці, – «мені сьогодні Марія дзвонила». Вона підняла очі на чоловіка. Ім'я Марія було кинуте ніби випадково, але це була пастка. Богдан здригнувся, ложка застигла в його руці, а обличчя вмить зблідло. «Марія? Яка Марія?» – запитав він, намагаючись зберегти незворушний вираз, але його голос видав хвилювання. Поліна відчула, як її серце стискається від болю, але вона продовжувала спокійно. «Ну, Марія, та що працює в твоєму відділі. Вона питала про тебе, казала, що ти нібито мав сьогодні їй допомогти з презентацією, але не з'явився. А ти ж казав, що був на зустрічі з партнерами». Напруга в повітрі стала майже відчутною. Богдан відсунув тарілку з борщем. Його щелепи напружилися. «Що за нісенітниці? Яка презентація? Ми зустрічалися з партнерами, я ж тобі казав». Він підвищив голос, намагаючись заглушити її слова. Його надмірна реакція лише підтверджувала підозри Поліни. Він занадто активно заперечував. «Справді?» Голос Поліни був тихим, але рішучим. «Дивно, Марія казала, що ти так поспішав до неї, що навіть забув свій блокнот у її машині. Той самий з нашим спільним фото на першій сторінці». Богдан замовк. Він схопив зі столу серветку, зім'яв її в кулаці. Його погляд метнув по кімнаті, шукаючи вихід. Він був спійманий. Борщ, ще гарячий у тарілках, здавався холодним і гірким.
Цей вечір, який мав бути затишним, перетворився на арену емоційної боротьби. Слова, наче удари, розбивали крихкий світ їхнього шлюбу. Поліна знала, що перед нею не просто чоловік, а його брехня, що наповнювало кожне слово, кожен рух. Її підозра перетворилася на жахливу впевненість. Борщ, що пахнув домівкою і любов'ю, тепер мав присмак зради і розбитого серця. Ця розповідь про те, як одна невинна розмова може розкрити приховані таємниці і як емоційна напруга може зруйнувати те, що здавалося непорушним. Вечеря закінчилась, але почалась нова, болісна глава в житті Поліни та Богдана. Щирість людських сердець. Марія Іванівна прокинулася з відчуттям легкої тривоги та очікування. Сьогодні був її день народження. Діти, Олександр та Лариса, обіцяли приїхати. Вона з самого ранку поралася на кухні, готуючи свої фірмові пиріжки з вишнями, улюблений салат олів'є та запашну картоплю з кропом. На святковому столі скромно стояли нарізка з домашньої ковбаси, соління з погреба та компот із сушених яблук. Просто, але з душею. Першим приїхав Олександр, тримаючи в руках невелику, гарно запаковану коробку. За ним з'явилася Лариса з великим букетом троянд. Марія Іванівна розквітла від щастя, обіймаючи своїх дітей. «З днем народження, мамочко!» – хором привітали вони її. За святковим столом панувала спочатку радісна атмосфера. Розпаковуючи подарунок, Марія Іванівна з хвилюванням розірвала обгортковий папір і дістала елегантний набір парфумів. Очі її засяяли вдячністю. Але потім настала тиша. Олександр окинув поглядом скромний святковий стіл, на якому не було вишуканих імпортних сирів чи екзотичних фруктів. Лариса, наморщивши носик, промовила: «Мамо, ну чому ти нічого особливого не приготувала? Ми ж могли замовити щось із ресторану». Марія Іванівна відчула, як у грудях щось боляче стиснулося. Вона ж так старалася, готувала те, що вони любили в дитинстві. Її прості страви завжди були символом їхнього дому. Невдоволення в очах дітей вразило її, наче грім серед ясного неба. «Вибачте, діти, я думала, вам буде приємно згадати...» Тихо промовила вона, намагаючись приховати сльози, що підступали до горла. Вечір добігав кінця в напруженій тиші.
Подарунок стояв на столі, квіти пахли, але серце матері було сповнене гіркоти. Невдячність дітей ранила її глибше, ніж вона могла собі уявити. В ту ніч Марія Іванівна прийняла рішення. Наступного ранку вона зателефонувала до ріелтора. Її затишна двокімнатна квартира, де пройшло стільки років, була виставлена на продаж. Діти спочатку здивувались, намагались відмовити, але Марія Іванівна була непохитною. За кілька тижнів вона зібрала свої скромні пожитки і переїхала до невеликого будиночка в селі, неподалік тієї річки, де колись любила гуляти в юності. Там її зустрів свіже повітря, спів пташок і ласкаве сонце. Сусідки, прості та щирі жінки, одразу прийняли її як рідну. Разом вони поралися по господарству, ділилися рецептами, співали вечорами народних пісень. Марія Іванівна завела невеличкий город, де з задоволенням вирощувала помідори, огірки та пахучу зелень. Вона знову відчула радість від простих речей, від теплого літнього дощу, від аромату свіжоспеченого хліба, від щирих розмов під вечірнім небом. Діти іноді приїжджали провідати її, привозили міські гостинці. Тепер вони з подивом дивилися на щасливу та усміхнену матір, яка, здавалося, розквітла на свіжому сільському повітрі. Вони почали розуміти, що справжня радість не в дорогих подарунках і вишуканих стравах, а в простих радостях життя, в щирій підтримці і взаємній повазі. Марія Іванівна ніколи не докоряла їм, але її спокій і незалежність говорили самі за себе. Вона знайшла своє нове щастя серед простих людей, які цінували її за доброту, мудрість та вміння радіти дрібницям. У селі вона знайшла справжніх друзів, з якими могла розділити і печаль, і радість. Історія Марії Іванівни стала нагадуванням про те, що цінність родинних стосунків полягає не в матеріальному достатку, а в простих радостях життя, взаємній повазі і вдячності. Іноді, щоб знайти справжнє щастя, потрібно відпустити старе і відкрити серце для нового, навіть якщо це означає переїхати з гамірного міста в тихе село, де головним багатством є щирість людських сердець.
Подарунок, що зігрів серце. Галина Іванівна, жінка літніх років, з міцним характером і звичкою все робити по-своєму, пережила гіпертонічний криз. Діти, Олександр та Марія, одразу ж примчали до неї сповнені тривоги. Вони наполягали на тому, щоб забрати матір до себе в місто, де вона могла б відновити здоров'я під їхнім постійним наглядом. Але Галина Іванівна була непохитна.
«Я нікуди не поїду, мій дім тут, мої грядки, мої кури, сама впораюся». Її голос, хоч і слабкий після пережитого, все ще звучав переконливо. Проте діти цього разу були рішучими. Зрештою, після довгих вмовлянь і навіть легких погроз викликати швидку допомогу, вони все ж таки переконали матір. Галина Іванівна зітхнула, зібрала найнеобхідніше і, бурмочучи собі під ніс про нестерпних дітей, поїхала до них у місто. Дні в міській квартирі тягнулися для Галини Іванівни довго. Вона сумувала за своїм городом, за тишею села, за звичним ритмом життя. Діти оточили її турботою. Готували здорову їжу, стежили за ліками, розважали розмовами. Галина Іванівна поступово одужувала, але її серце все одно прагнуло додому. Вона уявляла, як заростає бур'янами її город, як руйнується стара хата. Тим часом Олександр та Марія не сиділи, склавши руки. Поки їхня мати відновлювала сили, вони розпочали справжню секретну операцію. Вони найняли будівельників, які повністю оновили її будинок. Старі вікна замінили на нові, енергозберігаючі. Потолок і стіни побілили, підлогу полагодили, а на кухню з'явилися нові меблі, що були зручнішими для літньої людини. Це був не просто ремонт, а повне перетворення. Але це ще не все. Вони також ретельно облаштували город, щоб полегшити життя матері. Високі грядки, зручні доріжки, нова система поливу, навіть невеличка альтанка для відпочинку. Кожен куточок був продуманий з любов'ю та турботою. Коли прийшов час повертатися додому, Галина Іванівна відчувала змішані почуття. Вона була рада повернутися до свого села, але переживала, що її будинок занепав. Однак, коли Олександр та Марія підвезли її до двору, вона не повірила своїм очам. Перед нею стояв не старий, а оновлений світлий будинок, що ніби дихав новизною. Галина Іванівна зайшла всередину і ахнула. Все сяяло чистотою, пахло свіжістю, а меблі були розставлені так зручно, ніби хтось прочитав її думки. Потім вона вийшла на город, замість бур'янів – акуратні грядки з розсадою, квітники, зручні лавочки, її очі наповнилися сльозами. Вона обернулася до дітей, які стояли поруч, усміхаючись. Галина Іванівна спершу відчула збентеження, можливо, навіть невеликий докір за свою минулу впертість, але потім її охопило потужне відчуття щастя і вдячності. Вона зрозуміла, як багато зробили для неї діти. Це був не просто ремонт, це був прояв безмежної любові та турботи, яку вони до неї відчували. «Діти мої, рідненькі!» – тільки й змогла вона промовити, обіймаючи Олександра та Марію так міцно, як ніколи раніше.
Ця історія про Галину Іванівну стала нагадуванням про цінність родинних стосунків і про те, як інколи, щоб висловити свою любов, потрібні не просто слова, а й справжні вчинки. Вона зрозуміла, що її діти не просто хотіли її здоров'я, вони хотіли, щоб вона була щаслива і зробили для цього все можливе.